Ви тільки погляньте, який красень, друзі. Який красень, друзі. Це наш похід сьогоднішній, друзі, по білі гриби Карпатами. Сьогодні ми рушаємо знову в цей прекрасний ліс для того, щоб потішити вас біленькими грибочками. Буду максимально, друзі, максимально пильний, щоб знайти якомога більше білих грибів, для того, щоб ви мали на що дивитися. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, тим паче, якщо ми вже маємо такий прекрасний початок білих грибочків. Ось такий красень на самому початку. Тому, друзі, рухаємося далі. Друзі, ось погляньте, якого грибочка знайшов ще. З такого красення, поїденого, але живого. Ну ось погляньте, яких ще двох красенів тут побачив. Один, ось другий. Ага, тут, друзі, два цілих. Ось такий. Тут ось такий. Ось такі два красення, друзі. Ось, друзі, ще два красунів побачив, таких вже більших. Заліз трішки у хащі. Ось один. Ось тут другий. Погляньте, до речі, як вони зливаються з листям. Погляньте. Дуже важко їх помітити. Ну, тому що я помітив їх тільки тому, що вони більшенькі такі. Але, ну, друзі, помітити їх дійсно складно. На полі, так, на полі їх помітити ще більш-менш легко, а ось у лісі з таким листям і з такими шапочками дуже важко. Погляньте, якого ще знайшов грибочка. Далі пох поїдений. Ось такий тільки ось що залишилось всього. Ось ще такого знайшов тут у хащах. Виріс. Ось такі ось. Усі гриби, до речі, друзі, називаються дубові. Також читав про них. Найбільш поширені в Карпатах.
Друзі, не помітив тут внизу ось ще одного дубового. Хоча тут дубів нема, але все одно ці гриби їм і дуби по факту не потрібні. Звичайно, їх можна знайти дуже багато в дубовому лісі, але і в простому лісі карпатському їх також є достатня кількість. Знайшов тут ще декілька грибочків. Ага, тут 4. 2. І ще 2. Ось такі ось грибочки. Ще такий грибочок, друзі, нам попався. Об'їдений, але білий. Ого, трішки важко вирвати. О, є. Нам це вдалося. Ось такий. Ці, до речі, гриби, я дивився, називаються правильно, належать до виду соснових білих грибів. Ось такі ось. Друзі, тільки погляньте, як сховався грибочок від нас. Під самісіньке коріння. Але ми його відтаки дістали. Ось такий ось красень. Ось іще один, друзі, біленький грибочок. Зараз будемо йти ще туди. Ось ще тут знайшов такого невеличкого грибочка. Ось такого. Ось, друзі, погляньте, як щось під'їло нашого грибочка. Ось так він би мав виглядати, але оп, щось його трішки під'їло. Ось такий він повинен би був бути. Ось, друзі, погляньте, якого ще красення тут на полі побачив. Ось такий ось біленький грибочок.
Ось такий ось красень. Напевно, що це останній гриб на сьогодні у нас. Сьогодні у нас така була міні такий походик по білі грибочки. Ось що нам вдалося назбирати. Погляньте. Небагато, але пів корзинки є. Пів корзинки білих грибочків. Таких красивеньких. Ось такі ось білі грибочки. На цьому, напевно, друзі, будемо закінчувати наш сьогоднішній похід. Всім дуже вдячний за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться. Буду дуже вдячний вам за підписку. Це допоможе нашому розвитку нашого каналу. Всім до зустрічі, друзі. До нових походів по білі гриби.